Вітаємо! В ефірі рубрика «Літні читання». З вами Леонід та Дарина Гапєєви.
Вітаю.
Ми почитаємо вірш діточкам із книжки Олени Пчілки «Годі, діточки, вам спати».
Гайда, дітки, у садок, любо там та мило. Скільки всяких там квіток, сей рік угодило.
Повна рожа мак чубатий, між кущами м'ята, і барвіночок хрещатий стелиться до хати.
Там метелики і бджоли, пташки, шебетухи, а в травиці крізь навколо кузки стрекотухи.
Сонце з неба світить, гріє, сяє, мов сміється. І як вільна пташка мрія до небес несеться. А як ти гадаєш, про що цей сюжет?
Ну, цей сюжет про садок та про дуже красиву природу.
Угу. Так, нам дійсно сподобалося, як авторка Олена Пчілка е, описує красу української природи. Отож, побажаємо нашим глядачам. А що ми побажаємо?
Виходити на свіже повітря.
Так, і щоб ваші прогулянки на фоні природі, навіть якщо це десь у міському маленькому парку, були змістовними, і ви будете згадувати про класну українську літературу і читати улюблені мініатюри влітку. Дякуємо за увагу.